А львівський дитячий садочок «Казка», який постраждав від російського обстрілу 15 серпня, запрацює наприкінці березня. Про це дізнавалася наша журналістка Олена Лещенко. У Львові дитячий садок «Казка» по вулиці Патона, 24, що був пошкоджений внаслідок російського обстрілу 15 серпня, повноцінно запрацює лише в кінці березня. Дітей, які навчалися у «Казці», тимчасово перевели до інших навчальних закладів. Хоч батьки й задоволені умовами тимчасових садочків, але дуже чекають на відновлення «Казки». Нас розподілили по садочках, ми цьому безмежно вдячні, що не лишили на вулиці, але вже минає півроку, дах зробили ще наприкінці листопада, також планували робити підземне укриття для діток, як мені відомо, його навіть не почали робити. Нам Садовий, міський голова, сказав, що дітки підуть в садок в жовтні, потім у відділі освіти запевнили, що відкриття на Миколая, ми боїмося, що будівлю доведуть до руйнівного стану і збудують новобудову або ТРЦ. <clears throat> Повідомила мама вихованця «Казки» Анастасія. І наша журналістка Олена Лещенко звернулася за коментарем до Андрія Закалюка, який повідомив, чому відновлення роботи садочка затримується. Одразу після обстрілів ми провели обстеження будівлі, там були вибиті всі вікна, двері та повністю зруйнований дах. Коли ми почали готувати документи, перекриття між поверхами раптово почало тріскати. Цього спочатку видно не було, відповідно, нам довелося наново готувати документи та проходити аудити. У дошкільному закладі ще необхідно виконати такі роботи: ремонт фасаду, обладнання будівлі блискавкозахистом, облицювання стін керамічною плиткою в санвузлах та кухонному блоці, встановлення підлоги, влаштування цементної стяжки, сантехнічні роботи, електромонтажні і встановленням освітлювальної арматури. І на усі роботи вже виділені кошти із місцевого бюджету, повідомив начальник управління освіти Львівської міської ради. Орієнтовне повернення дітей до садочка, за словами чиновника, друга половина лютого. Саме тоді буде повністю готовий перший поверх. Інший поверх підготують до експлуатації наприкінці березня.